Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як формується мовлення у дітей. Від нуля до одного року у діток з'являється гуління та лепет. Від одного року, коли дитинка починає ходити, в неї активно починає формуватися мовлення. У два роки дитинка вживає вже від п'ятдесяти слів і більше. До кінця другого року життя дитинка розмовляє простими фразами. В три роки мовлення акти- дитини активно збагачується, слова збільшуються в три-чотири рази, речення стають більш обширними. Дитинка активно вживає займенники «я», «ти», «моє», «мені». В чотири роки дитина легко може переказати казку, події дня, охоче спілкується і про все розповідає. У п'ять років можна сказати, що дитина повністю оволоділа рідною мовою. У дитини мають бути сформовані вже майже всі звуки. До шостого року життя з'являється звук «р» і «л». Якщо ж ви помітили, що ваша дитинка не відзивається на власне ім'я, більше використовує жести, аніж мовлення, не показує частини тіла, не реагує на звуки, не виконує прості прохання, важко переключається з одного виду діяльності на інший, або мовлення не відповідає віковим нормам, тобто в три роки е, каже мама, тато, баба, дай і все, то обов'язково варто звернутися до фахівців за консультацією.